Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Євангелист Марк, описуючи момент схоплення Ісуса Христа, написав: «Тоді всі полишили його й повтікали». Хелен Келлер написала: «Чудове багатство людського досвіду втратило б частину своєї винагороджуючої радості, якби не існувало перешкод, які необхідно долати. Момент досягнення вершини гори не був би і наполовину таким прекрасним, якби не треба було пройти до неї через темні долини». Це чудові слова, але вони стають ще важливішими, коли ми пригадуємо, що написані вони сліпою і глухонімою дівчиною, яка, незважаючи на ці серйозні обмеження, вивчила кілька мов, отримала університетський диплом і стала активним громадським діячем та письменницею, відомою у всьому світі. У багатьох молодих людей є вуха, щоби чути, і очі, щоб бачити, а також тисячі можливостей, але, незважаючи на це, вони безцільно дрейфують по життю. Різниця між тим, хто йде вперед, незважаючи на труднощі, і тими, хто зазнає поразки, не маючи в своєму розпорядженні великі можливості, полягає в ставленні до життя. Ставлення до життя не отримують через гени, його набувають усвідомлено. Це рішення, яке ми приймаємо, щоб йти по життю якимось шляхом. У Чилі кажуть, що кульгавий завжди звинувачує бруківку. Цим хочуть сказати, що багато, зазнавши невдачі, виправдовуються обставинами, ситуацією, в якій опинилися, тим, що у них не було можливостей. Обставини грають свою роль, проте буде помилково вважати, що вони повинні визначити, якими ми будемо. Якщо ми подивимося на Ісуса, то побачимо, що у нього були всі перспективи стати невдахою. Він народився в бідній сім'ї, його батько приїхав жити в місто, що мало погану славу. Він почав своє служіння в несприятливих умовах. Навіть його мати і брати не були впевнені в тому, що він чинить правильно. Релігійні керівники називали його божевільним і бунтівником. Коли здавалося, що його служіння нарешті стає успішним, близька людина зрадила його. Коли його заарештували, ніхто з його друзів не залишився поруч, всі в страху втекли. Коли він вмирав, тільки кілька жінок і наймолодший учень залишились з ним.
Але незважаючи на все це, все його життя було успішним. Він знав, заради чого живе, і він зробив все, щоб виконати своє призначення. Труднощі – це благословення, коли ми вчимося на них і приймаємо рішення йти вперед, незважаючи ні на що. Просіть Бога, щоб Він допоміг вам мати правильне ставлення до життя. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, на нашій життєвій дорозі зустрічаються різні труднощі. Ми просимо Тебе, допоможи нам мати правильне ставлення до життя. Господи, щоб не обставини на нас впливали, а щоб ми могли впливати на них, щоб ми могли завжди залишатися Тобі вірними і могли Тебе славити і величати, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пам'ятайте, не обставини мають визначити, ким ви станете, а ваше ставлення до життя. Пропонуємо вашій увазі серію заочних біблійних уроків «Нове життя». Ви можете безкоштовно отримати ці уроки, якщо напишете або зателефонуєте нам. Наші контакти ви бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!